Не будемо пить, просимо, просимо, ще раз повтори. Ішов відважний гайовий до лісу темного. Всі разом! Ішов відважний гайовий до лісу темного. За ним його дівчинонька, така рясна зіронька, взяв її за рученьку до лісу проводжав.
А де вона є?
За ним його дівчинонька, така рясна зіронька, взяв її за рученьку до лісу. Назустріч їм серна біжить стежкою попід ліс. Назустріч їм серна біжить стежкою попід ліс.
Та я не знаю слів, ну що співати?
Лівий стріли Саме серце її влучив, а нічка темна я була, я її убив.
І ще її! Не забудь її! Ото знав.
Пішов відважний гайовий, дивитись, що він бив. Пішов відважний гайовий, дивитись, що він бив. Його мила в крові лежить, останнє слово говорить. Ой, милий мій, що ти зробив, за що мене убив?
Василь, а ти що, в горах?
А як же?
Ой, служив я літо, заслужив я
Пана качечку за
а того сясю ся ходить та й ходить. Пана та й на третє літо заслужив я Гусячко за літо, а то гуся, сюся, сюся, а то кача дрібно скаче, а то кура шабатура, по садочку ходить та й ходить. Куряточок водить та й водить. А служив я пана, літо було. Служив я пана за літо, а то індик, піндик, шпіндик, а то кача, каче, а то гуся, суся, суся, а то кура, шабатура, по садочку ходить та й ходить.
Індика!
Ей, куряточок водить та й водить. Пана та й на п'яте літо заслужив я пана,
Літко за літо,
а то теля хвостом меля, а то індик, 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 а то гуся, суся, суся, а то кача дрібно скаче, а то
Ой, служив я пана, та й на шосте
літо, заслужив я пана, Дівчину!
Дівчину! Кабана!
Той
То за велика господарка пана була, то не люди
а то теля, хвостом меля, а то індик, підик, а то кача дрібно скаче, а та гуся, сюся, сюся, а то куряча матура,
По садочку
ходить та й ходить, куряточок
ходить та й ходить. Ой, служив я пана, та й на сьоме літо, заслужив я пана, дівчину за літо,
а то забилося, а забилося, а той теля,
а той баран круторой, а він бабі ноги, а той індик.
Гуся!
Ходить та й ходить.
Молодці!
Все, вмер пан, його граби теж. Господарка сі скінчила.
Ні, то початок, який
Бери Бодю пограй.
Ні,
господарка що?
Ні?
я маю кого.
Шкода, шкода,
Та я то не вмію.
Я таку п'яну пісню.
Весілля поза нашу грушку, зачепило за гілю, загубило дружку. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Поза нашу хату зачепило за гілю, загубило сваху. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Пишна, її мати породила, як зацвіла вишня. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Оженився наш Андрій, ну і слава Богу, буде мати вже на кого закидати ногу. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Подивіться, любий тату, подивіться, стрию, як той дружба до горілки натягає шию. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Ой, що то за парубок до війська строїться, а як вийде на вулицю, гусака боїться. Гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана, гоп, шидірі, дідай, шидірі, дідана. Пане Микола, я бачу тако, букет на правій стороні, то вже...
Сімейний стан.
Зрів.
Так. Ви вже, ну, наскільки ми зрозуміли, ви вже є одружений такий статечний мужчина. Але ми помітили, що ви сидите тако між двома панянками. Ну, то взагалі багато коло вас панянок всі крути, я бачу, цілий вечір. І, але таке питання, пане Микола, але так тільки чесно, руку на серце. Чи не закрадалася у вас така деколи думка, ну, хоча б на секундочку стати холостяком, на хвилинку? Але чесно, але так тільки чесно.
Напевно, що ні.
Миколою так.
Перший раз бачу такого чоловіка. Чесне слово. Ну добре, добре, ні, бо то...
Так має бути, в принципі, так? Ну, якби коло мене жінка сиділа, я би сказав те саме, в принципі. А, але десь там далеко в глибині душі. Ну, до чого я веду? Раз ви так сидите між панянками, то для пана Миколи наступний кавалок. Ой, дівчата, дівчатонька, не дайте ми вмерти, буду я вам за бичка до самої смерти. Гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана. Е, ну, я думаю, що тут ну, не треба ніякої преамбули робити, ніякого вступу, просто всі все зрозуміють. Для гарного, поважного гостя наступний кавалок. Породила мене мати на самого Спаса, дала мені такі вуса, як у Фантомаса. Гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана. А я роблю на заводі, ой, як я сі мучу, жінка хлопців водить в хату, а я гайки кручу. Гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана. Такий гарний, цікавий, колоритний чоловік і приймає активну участь у забаві, що є найголовніше і дуже приємно нам. Так.
Я у
Так. Ну, ми вже вам про то не будемо співати, то будьте спокійні.
Прошу пана, ви не то чешете.
Так, до речі. <laughs> Знаєш, я про то не подумав. Е, як ви називаєтеся?
Та я та просто, а як в нас народі просто Вася.
Просто Вася, дуже приємно. Я казав, от оригінальні люди то є, то є сила. Просто Вася. Пане...
Ну не Фантомас.
Ні-ні-ні, не фатей, боронь Боже. Е, для пана Василя, ні, ви знаєте, що з такої нагоди ми от під оплески наших гостей і тільки з вашого дозволу попросимо, щоб ви піднялися і щоб всі вам гарно поаплодували. Розумієте? Так. Але от, а, але так стійте, добре? Так.
Як то казали колись, каже, а ось вам.
Ось вам! Ні-ні, тут супер. Ні-ні, файно. Так, так, то є солідно. <laughs> Для, для пана Василя. Добре. Поправте бабочку. Так о. Але слухайте уважно. А я можу закластися на двісті, на триста, що той дядько в животі має футболіста. Гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана, гоп, шидірі, дай, шидірі, дана.
Супер! Браво!
Ой, ішла я по стерні, стерня ноги колить, а той вуйко виглядає, як директор школи.
Шидірі-дідана, гоп, шидірі-дідай, шидірі-дідана. Так, ці оплески для вас за сміливість. Від наших гостей дякую, дякую.
Давай, братику.
А ти мені не співай, бо ти так не вмієш. Як я тобі заспіваю, то позеленієш.
Шидірі-дідай, шидірі-дідана, гоп, шидірі-дідай, шидірі-дідана. Ти молодець, є.